До вашої уваги найсвіжіша добірка новин з України, Волині та Нововолинська. Іванна Білішук у студії, вітаю вас. Далі говоритимемо про таке. Україна на порозі нової хвилі міграції. Волинська спілка журналістів підробила результати голосування. А також про перейменування вулиць у Нововолинську та інші події далі у випуску більш докладно. Україна на порозі нової хвилі міграції, і вона суттєво відрізнятиметься від усіх попередніх. Якщо раніше переважно із України виїжджали жінки середнього віку, то упродовж останніх 2 років валізи все частіше пакують молоді чоловіки. І більшість із них повертатися на батьківщину не збирається.
Серед чоловіків охочих емігрувати побільшало не через мобілізацію, запевняють соціологи. Та економічна криза не головна причина. Обіцяних реформ немає, корупція процвітає. Українці розчаровані, повідомляє телеканал Новин 24. Нині виїхати хоче кожен п'ятий, хоча ще 2 роки тому хотів кожен восьмий. І готові українці робити будь-яку роботу. Наших більше за все у будівництві, сільському господарстві та сфері послуг. Найбільше українці мріють потрапити в Німеччину, Канаду та Сполучені Штати Америки. Проте це вдається одиницям. Зате найлегше влаштуватися нашим співвітчизникам у Польщі, Чехії та Італії. Попри війну їдуть і в Росію, але це частіше зі східних областей. Поляки, а ще чехи і словаки справді раді нашим студентам, каже політолог Олексій Якубін. Бо їхня молодь поїхала підкорювати стару Європу. На вивільнене місце вони раді прийняти українців, бо швидко асимілюються. Та викладачі не відстають. З України за останні 2 роки все більше виїжджає науковців. І якщо державна політика не зміниться, в Україні єдиний шанс стати сировинним придатком Європи. Бо навряд чи ті, хто пожив у нормальних умовах, надумають повернутися сюди.
У зоні проведення антитерористичної операції противник активізував заходи із розвідки бойових порядків українських військ. Наша розвідка повідомляє про те, що 10 ворожих безпілотників шпигували за розташуванням сил АТО.
Бойовики намагаються визначити об'єкти для вогневого ураження у тактичній глибині оборони Збройних сил України, повідомляє Еспресо ТВ. Так, упродовж доби зафіксовано застосування 10 безпілотних літальних апаратів у районах Гірське Славне, Сєвєродонецький напрямок, Авдіївка, Верхньотроїцьке, Верхньоторецьке, Торецьк, Костянтинівка – це Донецький напрямок, Златоустівка, Славне Березове, Волноваський напрямок, Маріуполь, Широке Небезіменне – це Маріупольський напрямок. Раніше прес-центр штабу АТО повідомив, що вчора ввечері бойовики спробували прорвати українську оборону неподалік Новотроїцького.
Ганьба волинської журналістики. Спілка «Акул пера» підробила результати голосування. Фестиваль волинської журналістики, до програми якого входять майстер-класи, концертна програма і фуршет – один із фаворитів конкурсу громадських ініціатив. Журналісти за бюджетні гроші планували обмінятися досвідом та тішитися здобутками. Оскільки список підписантів петиції є публічним, всі можуть побачити, хто до нього долучився. І знайшлися такі журналісти, хто знайшов своє прізвище і свій підпис під петицією, хоча насправді ініціативи не підтримував.
Голосування на конкурсі громадських ініціатив завершилося. І хоч офіційно результати в міській раді ще не оголосили, та будь-хто може побачити фаворитів, які отримали найбільшу кількість голосів, повідомляють Волинські новини. Нагадаємо, переможці конкурсу отримують з міського бюджету до 50 тисяч гривень на реалізацію запропонованих ідей. Так, з-поміж ініціатив, які можна назвати переможцями, виділяється така – Фестиваль волинської журналістики «Літо 2016 року». Бюджет цього заходу – 50 тисяч гривень. Підписали цю ініціативу аж 1325 осіб, що забезпечило проекту восьме місце. Що ж бажають автори для місцевих акул пера? Безпосереднє спілкування редакційних колективів із масовим читачем, організаційно-пропагандистська робота з читачем та проведення передплати на друге півріччя, не вказано яких видань, обмін досвідом роботи під час дискусій з колегами, майстер-класи провідних журналістів обласних газет для колег та студентів, журналістів Східноєвропейського національного університету та багато іншого. Але найцікавіше наприкінці. Крім майстер-класів, зустрічей та виставок, є й інші статті витрат. Нагороди переможцям обласного конкурсу Національної спілки журналістів України, нагороди журналістів від міської ради, бланки дипломів, рамки, квіти для переможців, оплата виступу митців, оформлення сцени, оплата звукового супроводу, оплата вхідних квитків у замок, оплата куліша польової кухні, оплата освітлення замку, дитячий духовий оркестр, військовий духовий оркестр, гостьовий гонорар за виступи, презентаційний вечір, фуршет, кава-брейк, солодощі, прохолодні напої, екскурсія до Луцького замку. Авторам, очевидно, захотілося пофестивалити наповну, під музику, з дипломами і обов'язково фуршетом. Така добра справа обігнала чимало ініціатив, які стосувалися благоустрою чи були проектами для всіх, класи психологічної підтримки для дітей загиблих героїв чи створення анімаційної студії. Здавалося б, хочеться журналістам пофестивалити. Виявилися вони активнішими за інших лучан. Тож, будь ласка, про те, що на початку голосування з'явилися заяви про накручування голосів, про фальшування на своїй сторінці в мережі Facebook написав Віталій Ткачук. А під одним із репостів його допису коментатор, театрознавець, волинська журналістка Людмила Вегера. Жінка заявляє, що з подивом знайшла своє прізвище серед підписантів ініціативи. Каже, вона цієї ініціативи не підписувала. Крім того, на сторінках з підписами деякі імена з'являються по декілька разів. Очевидно, підписантам вельми хотілося перемоги, що всі свої голоси використовували заради однієї ініціативи. Як би там не було, офіційного підтвердження про можливі накручування немає, тож найімовірніше, що бюджетні кошти будуть витрачені на шикарну зустріч волинських журналістів з фуршетом і культурною програмою.
51 кілограм або понад 50 тисяч пластикових кришечок зібрали учні рожищенських шкіл та дитячих садочків. Пакети і коробки з кришечками разом із дорослими діти приносили до штабу самооборони, а згодом звідти їх вже доставили до обласного приймального пункту на протези бійцям.
Про це повідомляє район Рожище. Пакети і коробки з кришечками діти разом з дорослими приносили в штаб самооборони, а згодом активісти здали їх до обласного приймального пункту. Усі знають, для чого відбуваються ці акції. Кришечки збирають на протези для воїнів АТО. Власне, кришечки ніхто не переплавляє на комплектуючі. Їх просто здають, а виручені кошти благодійний фонд ОВЕС спрямовує на протезування. Якою б не була процедура, сама акція – це вже крок до фасованого збору сміття, його переробки і вторинного використання. А без завзятих школярів точно нічого не вийде. Намагаємося їх заохочувати хоч грамотами, каже секретар Рожищанської самооборони Анастасія Стасюк.
Унікальну можливість не лише вчитися, а й ділитися досвідом отримали учні Нововолинського електромеханічного коледжу, на базі якого відбулася науково-практична конференція «Інформаційні технології, теорія і практика». Подробиці дивіться у нашому сюжеті.
Цьогоріч зареєструвалося 25 учасників. Так як регламент конференції допускає і заочне подання робіт, то 7 із них були представлені саме таким чином. До початку роботи конференції видали збірники з тезами доповідей, статтями та матеріалами. Усі учасники – студенти перших-третіх курсів спеціальності обслуговування комп'ютерних систем та мереж даного навчального закладу. Для отримання знань є усі можливості. Талановиті хлопці та дівчата, які є якісно підготовленими, за співбесідою легко стають студентами вищих навчальних закладів. Педагоги даної спеціальності неодноразово приймали участь у науково-практичних конференціях молодих вчених, студентів та викладачів, тож вирішили перейняти досвід колег.
Ну, вся справа в тому, що такі конференції – це, ну, власне, якби поле діяльності навчальних закладів 3-4 рівня акредитації, тому що, ну, там більше науки, ніж практики. Ми зберегли назву науково-практична конференція, але більший ухил зробили іменно в практичну реалізацію проєктів, ну, що сьогоднішня конференція і показує. Тобто наша задача дати можливість студентам розкрити той потенціал, ну, який неможливо розкрити на заняттях. Ну, все-таки вивчення дисциплін, воно заганяє в певні рамки. Тобто є програма, є певні пункти, які треба вивчити, здати, засвоїти там, і так далі. Конференція дає свободу. Наші студенти, беручи участь в конференції, всі теми, абсолютно всі теми, всі розробки вони пропонують самі. Тобто в них є, так би мовити, науковий керівник, який просто направляє їхню роботу. Все інше роблять студенти самі. Це дуже величезний плюс, тому що, по-перше, ну, це є самореалізація. Студент дуже часто після виконання от таких робіт на цю науково-практичну конференцію, ну, він бачить себе в якійсь, ну, в новому напрямку.
Директор Нововолинського електромеханічного коледжу Микола Ігнатюк звернувся до студентів та викладачів із вітальним словом. Розповів про пріоритетні напрямки роботи викладацького складу та матеріально-технічну базу навчального закладу.
Ви знаєте, що в березні у нас працювала експертна комісія в рамках акредитації спеціальності нашої комп'ютерної.
І голова комісії, і член комісії в один голос відмітили дуже прекрасну матеріальну нашу базу. Також, ви знаєте, на минулому тижні у нас працювала комісія з обласного управління освіти. Член комісії, який був відповідальний за перевірку нашого матеріального забезпечення саме комп'ютерщиків, відмітив, що з нашою матеріальною базою, на його погляд, а він говорить, я перебував у всіх практично навчальних закладах нашої області, може порівнятися хіба що Східноєвропейський університет.
Гордістю коледжу є студент третього курсу Олександр Пшонік. Він виборов друге місце на всеукраїнській олімпіаді з інформатики, за що від закладу отримав премію у розмірі місячної стипендії, грамоту та грошову винагороду. Нам студент розповів, що вивчати інформаційні технології захотів з того часу, коли вперше побачив комп'ютер, а участь у конкурсі високого рівня – можливість самовдосконалитися.
Таке якби змагання всеукраїнського рівня досить розширює кругозір. Будучи в Нововолинську, в IT-сфері, ну, сильного розвитку я не бачу, але на рівні України дуже розвинене саме IT. Це якби друга участь моя в конференції. Минулого року ми представляли програму, що розпізнає об'єкти з веб-камери. Цього року ми представляли гру. Також просто мені подобається займатися програмуванням. В першу чергу це саморозвиток, якби вчити щось нове і кожен день щось взнавати.
Проведення таких конференцій – можливість реалізувати плани та задуми. Усі роботи були яскраво представлені. Якщо у глядачів виникали питання, автори одразу ж давали вичерпні відповіді. Студентські проекти оцінювало компетентне журі. До речі, більша його частина – випускники коледжу. За результатами перше місце вибороли хлопці, що продемонстрували реалізацію тримірної світлодіодної матриці 3D Куба. Друге місце розділили Прокопчук Віталій та Баранський Максим. Третє посіли комп'ютерна гра 3D-лабіринт та робота про технологію просторового друку. І автори отримали радіомишки.
Ну і повертаємося до теми електронного голосування в міській раді Нововолинська. Ми вже розповідали про те, як на восьмій сесії депутати вперше користувалися системою «Рада». Як окремі депутати саботували голосування, про це мова піде далі. Традиційно чергова сесія міської ради розпочинається о 10 ранку. Проте до відкриття восьмого засідання місцеві обранці не могли приступити понад півгодини. Каменем спотикання стала все та ж система електронного голосування. Принаймні на неї скаржилися лише два депутати. Цікаво, що попередньо на дні депутата усі обранці навчалися користуватися новою технікою. Та й зрештою, система надпроста. У кожного в руках пульт із трьома кнопками «за», «проти» та «утримався», а на стіні табло. Депутати тиснуть кнопки, результат висвітлюється на моніторі. Попри те, що до початку сесії вранці усю техніку перевірили, вона була справна, на самому засіданні почалися проблеми. Ніяк не виходило зареєструватися, а потім і проголосувати у представника фракції Народного фронту Валерія Мниха та «Самопомочі» Руслана Соловйова.
Якщо не загорілося, Ви або не дожали, або нажали, відпустили, не зареєстрували.
До слова, в діях цих обранців їхні колеги одразу запідозрили щось неладне. Адже коли їхні пульти потрапляли до рук інших депутатів, усе працювало справно. Цікаво, що депутат обласної ради із Нововолинська, приватний підприємець за родом заняття, мав непоборне бажання продати міській раді Нововолинська власну систему електронного голосування і обслуговувати її. Проте місцеві посадовці вирішили придбати техніку більш просту у користуванні і дешевшу. Можливо, саме затаєна образа однопартійця ніяк не давала змоги пульту спрацювати під час голосування. Адже у всіх інших проблем у користуванні не виникало. Чомусь лише двом депутатам міський голова особисто демонстрував, як користуватися системою. Однак іспит із голосування ті однаково провалили. Діти учасників антитерористичної операції у Нововолинську знову харчуватимуться безкоштовно у дитячих садочках. На це із міського бюджету виділили понад 200 тисяч гривень. Таке рішення місцеві депутати прийняли на черговій сесії міської ради. Нагадаємо, безкоштовно діти нововолинських військовослужбовців харчувалися у дитячих садочках і школах ще торік. Із березня місяця таку пільгу міська рада через брак коштів у бюджеті надала лише школярам, а в дошкільних освітніх установах її отримали тільки діти мобілізованих, загиблих та інвалідів першої і другої груп. Решта була на утриманні міста на загальних засадах, тобто батьки оплачували 60% вартості харчування, а це 12 гривень на день. Тоді нововолинські військовослужбовців та члени їхніх родин штурмували кабінети посадовців муніципалітету. Ті ж запропонували написати колективне звернення і пообіцяли його розглянути. Зважаючи на те, що у першому кварталі бюджетного року місто плановий показник надходжень перевиконало, на черговій сесії ради депутати проголосували за рішення, яким звільнили із 1 травня батьків від плати за харчування вихованців дошкільних навчальних закладів, членів сімей учасників антитерористичної операції із розрахунку 12 гривень за день відвідування. У міській казні на це передбачили понад 200 тисяч гривень. Варто зауважити, такої пільги держава не надає. Місто фінансуватиме харчування дітей військовослужбовців із власної ініціативи. У Нововолинську триває процес декомунізації. Напередодні міські депутати перейменували 10 вулиць міста. Шість із них підпадали під закон, ще чотири змінили назви з ініціативи мешканців, котрі вносили свої пропозиції та доповнення на громадських слуханнях. Нагадаємо, процес обговорення перейменування вулиць у Нововолинську розпочався із прийняттям закону Верховною Радою України про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного, нацистського тоталітарних режимів в Україні та заборону пропаганди їхньої символіки. У документі містився перелік назв, які необхідно було змінити. У місті було створено робочу групу, яка напрацювала проект, відповідно до якого мало б відбутися перейменування. Згодом у Нововолинську провели громадські слухання. На них свої пропозиції І доповнення висловлювали містяни. Відтак, на черговій сесії ради, врахувавши напрацювання робочої групи та думку мешканців, назви змінили 10 вулиць. Інтернаціональна тепер називатиметься вулицею Небесної Сотні, Піонерська носитиме ім'я митрополита Шептицького. Гайдара перейменували на Затишну, вулиці Островського дали ім'я княгині Ольги, Червоноградська стала Козацькою, а Щорса – Героїв Крут. Галана тепер називатиметься вулицею генерала Романа Шухевича, Паші Савєльєвої – Симиренка. Ватутіна перейменували на Кривоноса, Ковпака – на Героїв АТО, а молодогвардійців – на вулицю Володимира Івасюка. Перереєстрацію громадян, які проживають на перейменованих вулицях, проводитимуть у міському ЦНАПі та міграційній службі позачергово і безкоштовно. Аби в майбутньому уникнути конфузів, усі служби – поштарі, медики, поліція, газовики та інші – отримають перелік перейменованих вулиць Нововолинська. У Нововолинську із приміщення садового товариства злодій викрав понад 11 тисяч гривень членських внесків. Поліція встановила особу крадія і відкрила кримінальне провадження. Як виявилося, гроші поцупила бухгалтер товариства.
Про це інформує Головне управління Національної поліції у Волинській області. Напередодні до чергової частини Нововолинського відділу поліції надійшло повідомлення від працівників місцевого садового товариства. Як з'ясувалось, в період з 1 березня по 11 травня цього року із приміщення товариства невідома особа викрала майже 12 тисяч членських внесків. Працівники карного розшуку встановили, що крадіжку скоїла 75-річна жителька Нововолинська. До слова, жінка працювала бухгалтером у товаристві і вже мала судимість за шахрайство. За цим фактом поліція відкрила кримінальне провадження за частиною 1 статті 185 «Крадіжка» Кримінального кодексу України. Триває слідство.
Ось такими новинами багатий день сьогоднішній. У студії працювала Іванна Білішук. Я прощаюся з вами до завтра. Бережіть себе та один одного.